Всім привіт! І сьогодні ми поєднуємо дві теми – база та тренди. Як це так можливо, щоб базові елементи стали трендовими? Зараз я вам поясню. Ну, сказала чисто як в школі. Я ваша модна вчителька, мене звати Галина Паньків, і я засновниця онлайн-школи стилю DressMeUp. Я розкажу вам сьогодні про сім елементів. І класно те, що ви зараз можете їх інтегрувати в гардероб. Це буде виглядати мега смачно і актуально, але попри те ви можете потім імплементувати це ще й у свій базовий гардероб. Тому ці речі будуть слугувати довго. Я обожнюю, коли база стає трендом, тому що це нам, дівчата, дуже вигідно. І розпочнемо ми з вкорочених тренчів. Тут важливо вибрати свою довжину. Коли цей тренч може закінчуватися, наприклад, в районі талії, для того, щоб підкреслити якраз найвужчу ділянку вашого тіла і заакцентувати цю лінію. Вони можуть бути довшими для того, щоб прикрити найширшу точку стегна, так, щоб вони були трішечки подовжені і прикривали ваші сідниці. Дуже часто вони можуть бути в комплекті з поясом, і це створює ікс-подібний силует. Звичайно, є ще більш трапецеподібні варіанти, і, як на мене, вони навіть трішки таким з фльором шістдесятих, і це теж виглядає класно. Вибирайте свій відтінок, чи це буде більш теплий відтінок, чи холодний. Гратися з традиційною бежевою кольоровою гамою, чи, можливо, спробувати щось нетрадиційне. Сіре, оливкове, темно-зелене, темно-синє. Вся ця природня приглушена кольорова гама дуже класно працює. Наступне – це базові лонги. Тут я хочу звернути увагу на те, що ми плавно перейшли від водолазок до лонгів. І насправді не всім пасує стієчка водолазок, тому такі лонги, як на мене, вони ще більш універсальні, пасують більшій кількості дівчат. Тут важливо, що ці лонги можуть бути більш облегшені варіанти з легкою напівпрозорістю і додавати вам трішки такої сексуальності, можливо, навіть трішки провокативності. Дуже багато лонгів з мож... якимось незвичними вирізами, з драпіруваннями. Звичайно, чим більше там деталей, чим складніший крій, тим менш базовими їх можна вважати. Але повірте, що такий елемент справді комбінується з великою кількістю низів. Хочеться звернути увагу на те, що лонги йдуть приталеними, і якраз коли вам бракує в вашому образі такої приталеності, тому що вниз ви, наприклад, обрали щось широке, якусь А-подібну спідницю або якийсь палацо, то якраз супер приталений лонг, який еластичний, підкреслює верх, талію. Це справді разом буде працювати дуже класно, тому що правило щось одне приталене, одне більш розширене завжди класно працює. Відьма стилю? Даня, я фея стилю.
She was a fairy.
Наступне – це максі спідниці. І саме варіанти з шовку, хоча насправді в більшості випадків це або цупкий поліестер, або віскоза, або мікс цих двох матеріалів. І я вам скажу, що віскозу я люблю більше, вона більш падуча, дуже часто вона красиво так спадає і, і в неї більш благородний відблиск. Але інколи класні поліестрові цупкі матеріали теж виглядають класно. Що важливо, саме на контрасті з вовняними верхами. Це можуть бути ось такі, наприклад, Це можуть бути якісь незвичні кардигани, оверсайзні светри. Зараз я би більше звернула увагу саме на максі довжину, але якщо ви любитель міді, в принципі, теж працює класно. Менш універсальні варіанти – це такі спідниці з мережевними вставками, вони можуть бути в районі талії або внизу. Зу-зу-зу. Маленька бджілка. Але що я обожнюю, це саме поєднувати незвичні на перший погляд фактури, тому що ось ці шовкові низи – це нібито більш літнього легкого гардеробу, а ми їх переводимо у осінь. Але повірте, що на контрасті це буде виглядати справді дуже круто, якраз з матовими верхами глянець розкриється максимально вау. І, звичайно, хочеться згадати, що це більше така жіночно-сексуальна історія. Ну, я не можу пояснити, як я себе почуваю у максі шовковій спідниці. Ну, якось максимально богемно. Тому, дівчата, спробуйте обов'язково. Що ти там кажеш?
Ну, таке стерчить.
Де тут стерчить? Якщо що, то ти мій hairstylist. Можеш мені тут...
Є.
Hairstylist. Наступне – це джинси кльош. Наскільки я стішилася, коли побачила, що багато брендів це підхопило, street style. Тому що справді до такої більш сексуальної подачі деніму я справді ставлюся супер класно. Я обожнюю підкреслювати сідниці, талію. Ви навіть не уявляєте, що роблять джинси кльош з вашою фігурою. Вони настільки круто витягують ваш зріст, особливо мініатюрочки, як я, з зростом сто шістдесят чотири сантиметри, а то й нижче. Спробуйте туди заховати підбори. Тобто я прям деякі джинси кльош адаптовую суто під ботильйони на підборах. Ви не уявляєте, наскільки круто вони видовжують силует. Я це пробувала на собі, на клієнтках, і справді це вау-ефект. Головне підібрати комфортні ботильйони. Ну і головне, хочу сказати, що зараз ця тенденція більш гаряча і багато брендів створили такі варіанти, але, чесно кажучи, це база базова. Хоча як експерт я вам скажу, що насправді вони нікуди і не виходили з моди. Я їх носила і рік тому, і п'ять років тому, і десять років тому. Я прям пам'ятаю свої образи з джинсами кльош ще навіть в школі. Я обожнювала цей силует. Тому, справді, вони були актуальними завжди, але зараз вони стали більш таким гарячим трендом. Все ж циклічно, пам'ятаємо про це. А взагалі я хочу вам подякувати, тому що я отримую стільки класних коментарів від взагалі зовсім нових людей, які прийшли сюди не з інстаграму. Такі слова, ну просто моє сердечко тане. Якщо ми з вами збіглися по вайбу, ви розумієте, що я той стиліст, який про вас, бо мені вже якраз так писали в коментарях, то обов'язково напишіть про це в коментарях, якщо вам подобається, як я подаю інформацію, моя енергетика, щоб ми з вами законектилися. Тому обов'язково залишайте коментарі, якщо ви раптом ще не підписалися, ну зробіть це, будь ласка.
Швидко друкуй, чат джі пі ті щось так довго думає. Не що й наганяй. Наступне – це жокейські чобітки, і від них справді віє такою англійською класикою, лаконічністю. Я не скажу, що ця тенденція з'явилася тільки в цьому сезоні. Звичайно, вона плавно перейшла з минулих сезонів, але зараз справді не тільки там Hermes і Ralph Lauren створюють образи з жокейськими чобітками, а справді багато інших брендів підхопили цю тенденцію. Я добре пам'ятаю, як і два роки тому, і вісім років тому ми вкраплювали в гардероби клієнток жокейські чобітки. Парадокс в тому, що цей елемент вони можуть носити і зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що навіть вигляд цих жокейських чобітків в більшості випадків не змінився. Тому тут я рекомендую справді інвестувати в якісні, класні, і ви їх зможете одягнути через п'ять-десять років і подякувати мені за це, що речі так довго працюють в вашому гардеробі. Окремий лайфхак – те, що жокейські чобітки можуть бути не тільки в чорному традиційному кольорі, вони можуть бути, наприклад, шоколадні, руді, оливкові, особливо у світлі гардеробу, якщо ви не хочете гратися на контрастах, а більше повністю освітлити гардероб на осінньо-зимовий період, то спробуйте якийсь новий свіжий відтінок. Це буде виглядати. Наступне – це клітинка. Знову ж таки, що горошок, що клітинка, вони нікуди не дівалися, вони просто плавно перейшли, але в якісь сезони вони спалахують прям яскравіше. І щодо клітинки, то ті сорочки, які ви накупили ще минулого сезону, позаминулого сезону, ці фланелеві в супер різних кольорах клітинки, вони працюють і зараз також. Тут важливо, що з ними можна погратися, створювати багатошаровості. Ви можете під жакети одягати, під якісь джинсові куртки, під замшеві куртки. Ви можете створювати багатошаровості ще в районі талії, просто їх красиво тут зав'язати. Тому не бійтеся експериментувати. Я особисто дуже щаслива, що ця тенденція працює. Я вже розказувала у відео про тренди осені, те, що я супер надихнулася бомберами в клітинку, особливо від Miu Miu, і наскільки свіжо і круто це виглядає. Тому, як на мене, клітинка проявиться гарно ще і у верхньому одязі. І ще одразу лайфхак. Те, що спробуйте проаналізувати, які відтінки заховані саме у вашій клітинці. Спробуйте як таким інструментом в фотошопі, там є такий інструмент піпетка. Українською слово таке таке слово? Піпетка, піпетка. Угу. Ви ніби вбираєте саме цей один з відтіночків, який представлений у вашій клітинці, і ви можете відтворити його, наприклад, у вашому взутті, верхньому одязі. Дуже часто клітинка здружує усі елементи вашого образу разом, і це круто працює, він як клей. Ну і, звичайно, хочеться ще згадати за трикотажну тематику, тому що там також проявлена клітинка, і це можуть бути якісь незвичні жилетки або кардигани з ромбами, клітинкою. Вся ця геометрична тема також класно розвивається в цьому сезоні. Ну, повірте, дівчата, ви зможете це носити дуже довго. Головне, перевірте склад, щоб це була вовна, мериносова вовна або овеча, це може бути кашемір, для того, щоб ось ці поліестерові чи акрилові варіанти вам не закошлатилися за один сезон або одне прання. Я дуже захоплено говорю про клітинку, і коли я складала осінній гайд, дуже багато колажів було з різними видами клітинки. Звичайно, не тільки клітинка, <laughs> скільки разів я вже сказала слово клітинка. Не тільки клітинку я там стилізувала, там є Дуже різні і тенденції, і база, багато різних ідей, які ви зможете адаптувати до свого гардеробу, навіть максимально заюзавши свій існуючий гардероб. І окрім готових стильних формул і колажів, звичайно, у гайді є більш ніж тисячу посилань на класні якісні речі, які пройшли мою перевірку. Це і мас-маркет, і українські бренди. І що цікаво, я відвоювала вам близько тридцяти промокодів на знижку. Тому дівчата, навіть використавши декілька промокодів, зразу відбивають суму цього гайду. Як на мене, це дуже зручно. І останнє, але не по важливості, це замшеві м'які сумки. Цей тренд взагалі можна назвати як slouchy bag. Ми бачимо, що slouchy boots, там slouchy jeans, дуже багато slouchy в цьому сезоні, але хочу згадати саме за замшеві шопери, тому що мене багато дівчат і у Директі, і в моєму закритому ком'юніті запитують, чи довго будуть актуальними ці сумки. Я вам скажу, що це справді тенденція, яка буде функціонувати не один сезон, особливо в гардероби, де класно вписується м'якість замші, особливо тим дівчатам, яким потрібно більшу сумку, щоб вмістити там півжиття або, наприклад, планшет чи ноутбук, то справді ця тенденція буде е, довго з нами. І якщо навіть проаналізувати всі ці тренди, які я згадала сьогодні, вони дуже прості, вони лаконічні, тому що чим складніший тренд, тим більша ймовірність, що він пройде отак, тому що він швидко всім набридне. Тому це теж завжди як перевірка, і спробуйте собі уявляти ці образи там п'ять років тому або п'ять років по тому, і чи буде це виглядати актуально. Ну і якщо ви раптом ще не бачили моє попереднє відео про тренди взуття, що ми будемо взувати цієї осені і взимку, обов'язково переходьте. Всім па-па!